Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Dmytro News. Україна потрохи починає відновлятися після блекауту, і сьогодні, в цей день, ми згадуємо про набагато більш масштабну катастрофу нашої нації, про Голодомор. Поруч зі мною Андрій Смолій. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю і вітаю наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, знаючи вашу досвідченість у питаннях історії, питання виникає само собою. Саме в роковини Голодомору ми відчули на собі черговий акт, ну, менш масштабного, але ж все одно геноциду. Спробу зробити так, щоб в часи, коли в нас починаються холоди, коли в нас все дуже сильно залежить від інтернету і зв'язку, це питання нашого виживання, елементарно почути сигнал повітряної тривоги, це питання життя і смерті. І цю дату росіяни вдаються до чергової цієї ескалації їх бажання зробити черговий акт геноциду. Будь ласка, оці от історичні паралелі, тому що вони ж не приховують, вони кажуть, ми хочемо схилити вас до перемовин. Не дай Боже, перемовини одразу катівні, концтабори і той самий Голодомор.
Іншими словами, вони намагаються нас схилити до капітуляції, тому що будь-які перемовини з цими вбивцями і терористами – це капітуляція.
Ось он, точно.
Тобто, що вони, ми ж розуміємо, хочемо, що вони хочуть, вони хочуть зробити так, щоб ми йшли на певні поступки. Те, що сьогодні дійсно паралелі, от неодноразово говорили, в тому числі і в ефірі, ми казали про те, що в принципі те, що відбувається сьогодні, це ланки одного ланцюга. І насправді Голодомор, три голодомори, насправді три голодомори 1921, 32, 33, 1946 років і сьогоднішнє повномасштабне вторгнення, сьогоднішнє вбивство, сьогоднішній терор, сьогоднішні ті катівні, які ми бачимо на деокупованих і на окупованих територіях, це все ланки одного ланцюга. І цей ланцюг називається один – рашизм. Рашизм, руський мір, імперіалізм чи Совєтський Союз – це все насправді абсолютний знак дорівнює, і цей знак дорівнює виходить з одного місця – з Кремля. І поки не буде зруйнований Кремль, поки тут в Україні ми не відмовимось від всього російського, кремлівського, рускоміровського, до того моменту цей брудний, ненажерливий терористичний чобіт буде пертись на нашу землю і намагатись влаштовувати нам тут голодомори, геноциди, гулаги, репресії, Вбивства наших громадян в будь-яких причому регіонах України тут абсолютно не залежить, їм абсолютно байдуже. Їхнє завдання одне: Україна та українці повинні перестати існувати. Вони це робили насправді мільйон разів. І те, що ми... Так?
Все нормально, не перебилося.
І те, що ми насправді сьогодні переживаємо, те, що було 100 років назад, тобто 100 років назад, це, власне, там 1917-1921 роки, коли москалі фактично розтоптали молоду українську державу, Українську Народну Республіку, директорію. Це ж саме вони через 100 років намагаються зробити під сторіччя нібито створення Совєтського Союзу. Тому сьогодні надзвичайно важкий день. І Голодомор – це, в принципі, сукупність трьох голодоморів, це, в принципі, мабуть, чи не найбільший геноцид, чи не найбільше планомірне знищення в історії нашої планети. Ну, рівнозначний хіба що Голокост. І сьогодні дуже важливо, щоб весь світ, в усьому світі, щоб в кожній країні знали, що таке Голодомор, щоб знали, що таке терористична Росія, щоб знали, що таке росіяни, і знали, що потрібно робити для того, щоб далі цього всього можна було уникнути. Бо давайте дивитись на історичні паралелі. Насправді, якщо сьогодні ми не зробимо висновків, якщо світ сьогодні не роздушить цих терористів, то що зрештою буде? Буде в майбутньому повторення. Воно може по-різному називатися.
Ну, звісно.
Чи повномасштабне вторгнення, чи СВО, чи війна. Це все може бути по-різному названо. Але суть буде одна – знищити інші народи, територію яких вони хочуть окупувати. Все. Іншого не дано, це аксіома, яку ми повинні розуміти. Ну, повертаючись до перемовин, до всяких там розмов, до всяких там навіть деяких зарубіжних осіб, які нам розповідають, що треба сісти за стіл переговорів.
Є таке.
Нема чого сідати за стіл переговорів. Вже сідали 100 років назад з кимось там за стіл переговорів, вже українці сварились між собою, вже пускали сюди 100-500 разів руський мір. Ми знаємо, до чого це призвело. Нам потрібно, як українцям, зрозуміти одне. Без внутрішньої консолідації на повне знищення руського міра, без, по суті, знищення самої Росії як державного суб'єкта, без консолідації всього світу щодо ліквідації цього терористичного злочинного режиму, ми будемо знов і знов повторюватися і ходити по цьому колу історії. Тому, коли От в нас такі дні, нам потрібно вшанувати, нам потрібно пам'ятати, нам потрібно говорити з собою, своїм суспільством, на весь світ говорити і на майбутнє не допустити будь-яких подібних речей.
Пане Андрію, трошки хотів би звернути увагу вашу і наших глядачів на спосіб нашого спротиву. Процитую одного із найбільш цікавих українських інтелектуалів і науковців Євген Дикий, який ще в 2014 році взяв зброю і став до лав територіального батальйону «Айдар». Напередодні вторгнення, обговорюючи зі мною ту тему, що війна буде, він казав дуже просту річ, що я буду битися до останнього збройним способом, тому що набагато більш почесно померти під час бою, ніж потім сконати від голоду в окупованій державі. Відносно способу збройного спротиву як того чиннику, який все ж таки дає можливість нам вийти, розірвати це замкнуте коло. Що ви про це думаєте? Безальтернативність цього способу опору, вона вже реальна для багатьох українців і наших закордонних партнерів?
Я думаю, що ми вже насправді доказали те, що альтернативи тому, щоб вигнати цих виродків з території України, просто немає. Альтернатива одна – це військовий спосіб. От на полі бою, починаючи з 24 лютого, українці це продемонстрували. Все там, що там були, оці всякі переговори там в Біловежських пущах там і так далі, оцих всіх там з цими всіма покидьками, вони нічого не призведуть. Вони лише призведуть до того, що Росія що зробить? Перегрупується, підготується, закупить через треті країни
Мобілізується, озброїться.
зброю, мобілізує ще 500 тисяч, мільйон, якщо потрібно, мобіків, чмобіків, всякого непотребу, зеків всяких позвозить і попре знов в Україну.
Так.
Якщо дати можливість там 2, 3, 5 місяців рік, вони це однозначно зроблять. Ну не може ця недодержава жити чимось іншим. Не може, не було ні року, мабуть, протягом всіх 3-4 останніх століть, щоб Росія не воювала.
Загарбницькими воїнами.
Ну, не лише проти України, але загалом, щоб не воювала. Тобто не було практично.
Ну так, так.
Та навіть останні там 30 років згадати, чи 40 років. Афганістан, Чечня, Грузія, Придністров'я там і так далі.
Придністров'я,
Куди Сирія, куди вони тільки не лізли.
Центральна Африканська Республіка, Лівія.
Кожного року.
Власне, кожного року.
Венесуела. Це ж просто жах.
Я вже мовчу насправді про там 19 століття, про 20 століття, про першу половину. Постійні війни. Але Україна – це для них номер один. Номер один, тому що їм потрібна ця земля, їм потрібна ця територія. Їм потрібно таким чином доказати, що вони європейці. Азіати, оці монголи, монголо-татарське іго, так зване, ну, в ті часи, так?
Слушна думка, їм ще потрібен мобілізаційний ресурс, з якими вони полізуть на Польщу і країни Балтійського регіону.
Так. Їм потрібно, так би мовити, це для них, умовно кажучи, таке вікно в Європу.
От.
Україна завжди була вікном, Україна завжди була перше вікном в Європу для них, нібито. І друге, це ресурсом інтелектуальним. Без українського інтелектуального ресурсу Московія ніколи не виживе і не виживала. Академія наук їхня російська, їхні розробки космічні, авіа і так далі, вони всі базувалися на українцях. Вони всі базувалися на тих, кого вони забирали звідси, з Києва, з Харкова, зі Львова.
Затягували їх в шарашки сталінських концтаборів.
Ні, ну, звичайно, туди або потім пізніше, там 50-ті, 60-ті, 80-ті роки, та навіть і 90-ті роки, що вони робили? Вони намагалися всіх забрати за
Мотор Січ, пане Андрію. 20-ті роки.
22-й рік, так? Ну, от це доказ того, що ми повинні обрубати все російське, все рускоміровське. Там потрібно таку стіну поставити. Будь-яку реальну, ментальну, моральну, економічну, будь-яку стіну поставити для того, щоб ми до цього все не мали відношення. Хай гниють, хай там собі що хочуть, ті роблять. Це не наші справи. І тому, коли ми говоримо про виключно військовий шлях перемоги, ну, іншого шляху хотілося б чи не хотілося б нам, але його просто, на жаль, не існує. Тому що інші будь-які шляхи – це перемовини. А перемовини з ким? З тими, хто вбили вже десятки тисяч людей, з тими, хто знищив сотні наших міст, і тими, хто влаштовує нам блекаути і знищує навіть от у нас в Києві, Київській області, Вишгород, Київ.
І продовжують вбивати. Це жахлива трагедія.
Сьогодні проїжджав одне з цих місць,
А на Печерську будинок, третій поверх.
а на Печерську минулому тижні, так?
Загинула людина, просто згоріла.
То, звичайно, тобто от наочно в кожному місті України немає точки на карті в Україні, області, де не пройшовся би цей рашистський чобіт, чи в вигляді ракети, чи в вигляді танку, чи в вигляді кулі, чи в вигляді ще чогось. Ну, іншого хотілося б комусь, чи не хотілося б, не дано. Бо в іншому випадку вони полізуть.
Вони будуть далі на нас тиснути там ментально, культурно, інформаційно. Ми думаємо, що це зараз так. Та припустимо, навіть якщо от умовно якийсь був би мирний договір, та через місяць, два, три вони б свої щупальця, оці ОПЗЖшні, оці всі, до нас би далі почали пускати.
Порушать знову.
І через якийсь час, та навіть зараз є люди в Україні, політики чи недополітики, чи громадські діячі деякі, не будемо їх називати, тому що нема на це часу, які навіть сьогодні далі продовжують акуратно так просувати якісь такі наративи,
Похапцем намагатися так, занести все це знову, знову і знову.
ну не всі русские плохие, вот там же ж є вон такі-то, та то ж тільки Путін, от Путін піде, треба мости там наводити. Ну є такі люди, і їм, на жаль, дають майданчики інформаційні. От чому прикол, що їм дають всяким уродам російським, дають інформаційні майданчики, де вони починають розказувати. Або тим людям, які до цього це розповідали. Або всяким там зв'яздам оцим і так далі, які знову ж таки якісь наративи певні продовжують просувати. Тобто це московські щупальця, які навіть зараз намагаються якби промацати, а де б можна було б зайти, де можна було б навішати лапшу, де б можна було обдурити, де можна було б залякати, чи вплинути на те, що треба домовлятися, чи навіть на майбутнє. Слухайте, давайте знову ж таки будемо відвертими. Не все Росія завжди робила виключно воєнним шляхом. В тому числі вони завжди вкладали мільярди і мільярди своїх рублів кривавих, власне, в те, щоб заволодіти людськими розумами, щоб там щось у голові в людях було, що...
Так. Але це тема окремої історії.
Але це тема окремої історії. Тому, підсумовуючи це, ми повинні перемогти на всіх фронтах, ми повинні дотискати руський мір на всіх фронтах, і на полі бою, і тут, в столиці країни, і в будь-якому місті нашої держави. Все, що ви бачите русское, все, що ви бачите русско-міровське, це повинно піти на смітник історії. Змити, вибачте, в унітаз, скинути все на смітник і про це забути. Це є запорукою перемоги.
Дякую, шановні глядачі, за цей перегляд. Дуже радію за вас, що у вас є електрика і інтернет вже завдяки героїчній роботі українських ритуальників і енергетиків, і ви можете подивитись це відео. Тому, будь ласка, розповсюджуйте інформацію і пам'ятайте, що те, що нам щойно сказав шановний пан політолог Андрій Смолій, відносно того, що ми маємо змити в унітаз все рускомірське, це дуже правильний меседж. Саме тому російські вояки і крадуть наші унітази. Підписуйтесь на канал. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Пока-пока.